Вітаю! Я лікар Циганюк Ольга Петрівна, сертифікований акушер-гінеколог, репродуктолог, допомагаю стати людям батьками понад 10 років. Ще на початку своєї кар'єри акушер-гінекологом я дуже зацікавилась проблемою непліддя, почала вникати в репродуктологію, де точніше вивчають ендокринну систему жінки. Пріоритетними напрямками в моєї діяльності є лікування та діагностика всіх форм непліддя. Також це гінекологічна ендокринологія, порушення менструального циклу, маткові кровотечі, поліпи ендометрію, гіперплазія ендометрію, лікувальні та діагностичні методи обстеження, такі як кольпоскопія, радіохвильова терапія, а також гістероскопія. Проблеми з фертильністю є найважчим етапом в житті людини. Для цього ми плідно працюємо з пацієнтами, щоб з'ясувати, що саме стало причиною непліддя. Іноді ми знаходимо причину і в цьому випадку призначаємо лікування, щоб допомогти завагітніти самостійно. Але, на жаль, інколи бувають моменти, коли причину з'ясувати неможливо. В таких випадках ми тісно працюємо, щоб отримати вагітність, інколи спонтанну вагітність, але інколи і використовуючи допоміжні репродуктивні технології, такі як екстракорпоральне запліднення чи внутрішньоматкова інсемінація. Як лікар з фертильності, тобто репродуктолог, я часто зустрічаюся з пацієнтами по безпліддю. У наш час розширились методи діагностики, а також лікування, і тому на даний час майже немає видів непліддя, з якими неможливо впоратись. Мені дуже подобається, коли пацієнти повертаються з дітками для того, щоб спланувати наступну, другу чи третю дитинку. Ми раді вас бачити в нашій клініці і готові допомогти вам стати батьками.